Замітка номер 58. Всі мудрі, навіть без Бога, кажуть, кожна добра справа в державі починається від кожної людини, від релігійного керівника, який збирає церкву, щоб сказати владі: ти корупційна, ти хамська і антилюдська. Від кожної простої людини, яка сама і навколо себе хоче і старається, щоб була чиста матеріальна і не було сміття фізичного і духовного, залзалежить від нас. Бо дія добра – це плоди добра. А коли ти смітиш поганими словами, матюкаєшся і проклинаєш, чи від цього буде краще життя? І коли ти смітиш і неправильно ліквідуєш матеріальне сміття, чи стане чистіше нам жити? Думайте.